Україна має не просто вижити, а й процвітати. А шлях до миру буде прокладений не лише через довготривалу військову силу, але й силу її економіки і демократії. З такими заявами виступив сьогодні у Гельсінкі держсекретар США Ентоні Блінкен. У столиці Фінляндії, де він перебуває з візитом, американський дипломат виголосив промову про стратегічну поразку Росії і безпечне майбутнє України, в якій наголосив, що Сполучені Штати підтримують лише справедливий і тривалий мир в Україні, а будь-які заклики до перемир'я за чинних умов приведуть лише до потьомкінського миру і з часом до нової ескалації. Чи усі партнери України мають таку ж думку і чи готові дати Україні гарантії безпеки? Про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який нині на зв'язку із Лондона. Богдане, вітаю.
Вітання.
Сьогодні під час аудіобрифінгу у Білому домі Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США, говорячи про промову держсекретаря Блінкена, ще раз наголосив на тому, що Сполучені Штати підтримують лише справедливий мир, і пояснив, які заклики Вашингтон не підтримує. Давай послухаємо спершу.
Чого ми не можемо і не будемо підтримувати, так це закликів до припинення вогню, які просто заморожують теперішні лінії і узаконюють захоплення території Росією. Це дозволило Путіну зміцнити контроль над територіями, які він уже захопив. Це дало б йому час і можливість для перепочинку, переозброєння та, можливо, повторного нападу. Ми це не підтримаємо. Очевидно, що це було б неправильним сигналом не лише пану Путіну, але й агресорам у всьому світі. І це, безумовно, не відповідає нашим намірам робити те, що найкраще для українського народу, доки Росія не буде готова справді працювати над досягненням миру та щиро брати участь у дипломатичному процесі. А досі вона не подавала жодних ознак готовності до цього.
Богдане, чи прояснив держсекретар Блінкен у гельсінській промові, як саме США хочуть змусити Росію до миру на справедливих умовах? І чи партнери України зараз мають однакові думки щодо того, що є цим справедливим миром?
Юлю, щодо е, думок партнерів, е, я би звернув увагу на те, що е, представники ключових держав і Великої Британії, і Франції, Еммануель Макрон е, цими днями, і канцлер Німеччини Олаф Шольц заявляли приблизно те, що ми чули е, ось щойно від представника Білого дому, від пана Кірбі.
Не лише пану Путіну, але й агресорам у всьому світі.
Вони всі е, фактично одноголосно кажуть, що вони проти замороження конфлікту, вони проти тимчасових перемир'їв, вони хочуть, щоб це була справжня війна, яка би припинила усі бойові дії і, що, можливо, найважливіше, щоб це не було замороженням цих ліній і не узаконювало, не дозволяло Путіну зберегти завойовані території України. Що стосується того, як це можна зробити, я би сказав, що, можливо, слова американського держсекретаря у Фінляндії про те, що потрібно Україну зміцнювати, лунають як один з аргументів.
And precisely because we have no illusions about Putin's aspirations, we believe the prerequisite for meaningful diplomacy and real peace is a stronger Ukraine, capable of deterring and defending against any future aggression.
Саме тому, що у нас нема ілюзій щодо прагнень Путіна, ми вважаємо, що передумовою для змістовної дипломатії і справжнього миру є міцніша Україна, здатна в майбутньому відлякувати будь-які агресії і захищатися.
І, до речі, сьогодні в Білому домі сказали про те, що зробили все можливе і надали Україні достатньо допомоги, щоб Україна здійснила ефективний контрнаступ. Богдане, чому саме зараз і саме в Гельсінкі держсекретар Блінкен виголошує промову про стратегічні помилки Росії і безпечне майбутнє України? На що іще у ній ти звернув увагу?
Я би звернув увагу на те, що значною мірою промова американського держсекретаря знову ж таки перегукується з тим, що ми чуємо від європейських партнерів. І, можливо, ми можемо зробити певні висновки з того, що ми почули від французького президента Еммануеля Макрона у, у Братиславі. Я думаю, що він дозволив собі навіть, я би сказав, таку трошки е, необережність з передбаченнями, тому що він відверто сказав, що у найближчі місяці, залежно від того, що Україна зможе зробити у межах свого очікуваного контрнаступу, наскільки Україна зможе бути успішна, від цього, він сказав, упродовж літа і до осені буде залежати від цих результатів ситуації в Україні, буде залежати, чи Європа, як сказав французький президент, і, очевидно, не лише Європа, а й інші партнери України, чи вони будуть е, намагатися втілити короткотермінову стратегію, як він сказав, і, можливо, Росія буде змушена все ж таки сісти за стіл переговорів, і е, якщо Україна буде успішна, то мир буде на умовах України, або, сказав президент Макрон, буде мова йти цієї осені про довготермінову перспективу, тобто потребу підтримки України в умовах, очевидно, війни і надалі. І про це також говорять і американські представники.
Богдане, за місяць у Вільнюсі відбуватиметься саміт НАТО. Чи мають союзники спільну позицію про перспективи України в Північно-Атлантичному альянсі?
Я би сказав, що зараз, напевне, ще ні, але з іншого боку, до саміту НАТО у Вільнюсі, у столиці Литви, ще понад місяць, і е, представники, лідери країн заявляють, що зараз вони ведуть і будуть далі вести упродовж наступних тижнів дуже активні консультації. Ми бачимо певні розбіжності у заявах ключових країн Заходу, ключових країн НАТО. І вони полягають у тому, які гарантії безпеки може Захід і країни Європи, зокрема, обіцяти Україні, а також чи це буде частиною просування України до членства в НАТО. Тобто, як сказав французький президент, знову ж таки, відкриті двері, заяви про відкриті двері для України, цього буде недостатньо. І Франція на дивовижу виявилася зараз однією з тих країн, які найчіткіше, найпотужніше штовхають до того, щоб задовольнити заклик України. Український президент сказав, що Україна, очевидно, розуміє, що в умовах бойових дій, в умовах війни стати негайно членом НАТО Україна не зможе, але Україна очікує чіткого плану просування до членства у Північно-Атлантичному альянсі. І саме з цього приводу у цьому питанні мають визначитися союзники.
Дуже цікаво, будемо стежити, безумовно, за цим розвитком. Богдане, дякую тобі дуже. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин.